Всім привіт, ви на каналі Smile_dimasik, і сьогодні ми поговоримо про таку новину, як ФЕСТИВАЛЬ ЧОВНІВ 2025. Чим цікава ця новина? В першу чергу, це новина, в якій вам доступно дуже цікавий танчик Шкода T56 за золото. Не за гроші, а за золото. Можливо, хтось там на турнірах назбирав, можливо, там бо багато з коробочок получили, наприклад, багато хто покуляв коробочки, ну є золото, да, і нема куди потратити. А це доволі таки хороший танчик, да, Шкода T56. Ось, а другий момент, це для тих, хто золота немає, але ви хочете якісь там завдання, в яких ви можете отримати плюшечки різні. Ця новина буде для вас. Ну, фестиваль це зв'язаний з Китаєм, ми розбиратися до чого, як воно там призначене, будемо сильно, я думаю, не багатьом це цікаво. Приступимо до того, що ж ми можемо отримати і як це все активувати, і як це все за ці завдання активувати, і що вони дають взагалі. Тут дуже треба бути уважним, дивіться. Тут є три рівні складності цих завдань. І запам'ятайте, ці рівні складності дуже важливі. Чому? Тому що ви можете обрати тільки один із трьох. Один із трьох, да? От один із трьох. Є один шлях, другий шлях і третій шлях. Все. Ви вибираєте в ангарі, я потім трішки пізніше в відео покажу, як це зробити, як активувати ці завдання. Ось, а зараз ми швиденько розберемо, що це за завдання. В першу чергу, що в нас це можна зробити з розділу магазину шляхи човнів, вибрати з розуму, вибрати з розуму, як про що я казав. Свій вибір не можна змінити, теж казав, не можна, да? Ви от вибрали і все, ви тільки можете цей рівень робити. Далі, щоб розблокувати нове завдання, потрібно виконати попереднє, але кожне нове завдання стане доступне наступного дня події. Кожен день буде відкриватися нове завдання. Ви їх будете бачити, ці всі завдання, але активним воно буде тільки тоді, коли вже, ну, наступний день. І там є якби відлік, коли воно буде доступне, так що можете слідкувати за цим всім. Але є дуже приємний нюанс. Якщо ви не встигаєте, там 6 днів прогавили цього фестивалю, там у вас залишається 2 дні, ви не переживайте. Ці всі завдання для вас відкриваються в порядку черги, і виконувати ви можете зразу всі, але тільки вже в останні дні. Ну, в останні дні, коли вже відкривається останнє завдання, так як, але вам потрібно буде їх все одно починати перше виконувати, друге, третє, все по черзі. Ось в такому плані. Тепер дивіться, для розуміння, наскільки складність цих завдань, щоб ви розуміли, на яку складність вам краще взяти. Але я також залишу в описі під відео посилання на цю новину, щоб ви могли прочитати самі і вибрати, подивитися самі і вибрати те, що вам більше підходить. Звичайно, більшість людей буде пробувати брати найкращі плюшки, багато людей буде брати найкращі плюшки, і відповідно там буде найважче взяти.
Ось, але я не сказав би, що дуже завдання прям дуже важкі, але трішечки в деяких моментах, можливо, доведеться комусь то запотіти трішечки. Дивіться, давайте по останньому завданню, да, там перші завдання, відповідно, самі легші, там, наприклад, дивіться, на першому, да, там самий легкий зелений шлях, да, нанести техніки супротивника 5000 одиниць шкоди в будь-яку кількість боїв, просто, да, ви граєте, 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 5000 вообще там на одній десятці можна, для слабих навіть гравців за пару боїв накидати. Раз. Ось, і дивимося зразу останнє. Перемогти в трьох боях, в кожному потрапивши до топ-10 по досвіду. Перемогти і в топ-10 бути при тому в топ-10 по досвіду. Це раз. Тепер зрівнюємо червоний шлях. Відкриваємо перше. Червоний шлях. Перемогти в трьох боях, в кожному. Зараз, зараз. Так, нанести техніці супротивника 12 500 одиниць шкоди за будь-яку кількість боїв. Да, бачите, більше треба накидати. Ну, важкості нема, просто більше боїв треба зіграти. Все. Ось. І останнє у нас що? У нас уже перемогти в трьох боях, але посіти вже в топ-7. Не в топ-10, як в легшому, да, а в топ-7. Ось. І переходимо на самий важкий шлях. На самий важкий шлях дивимось. Нанести 3801 шкоди в одному бою. Це вже трошки важче, правда ж? Ну, не всім, ну, комусь, можливо, це буде важко. Це треба як на якійсь десятці виносити, робити урон. І все в такому роді, або дев'ятка, вісьмірка, ну, можна, да? Але, можливо, я не знаю, ну, є трошки послабші гравці, які, можливо, не зможуть це зробити. Але якщо ви не зможете це зробити завдання, зрозумійте, ви можете не змогти пройти друге, тому що поки ви не виконаєте перше завдання, ви не зможете перейти на друге завдання. Тому будьте з розумом, вибирайте завдання. Якщо ви, ну, гравці послабше, можливо, все ж таки візьміть там червоний чи навіть, можливо, зелений шлях. Трошки полегше завдання. Ну і відповідно так само тут вже треба попасти, перемогти в трьох боях і попасти в топ-3 по досвіду. Навіть не в топ-7, а в топ-3 по досвіду. Тому будьте з цим уважні. Я залишу в описі під відео посилання на цю новину, і ви самі виберете всі, можете всі передивитися завдання, які тут, і зрозуміти, чи виконаєте ви їх, чи не виконаєте, і виберете свій шлях. Або легкий, або важчий. Ось. Далі, після того, як ви це все вибираєте, ви заходите в танки, заходите в саму гру. Ось, відкриваєте магазин. Відкриваєте магазин, от просто натискаєте, ну, заходите в ангар, відкриваєте магазин. І у вас тут буде от знизу, трошки нижче, під от плюс, там трошки нижче, там можете трошки прогорнути. Ось тут у вас буде така полосочка трьох варіантів вибору цих моментів. Тут буде зелений, я просто вже вибрав, тому я вже навіть трошки пройшов. Тут буде зелений варіант, саме легший. По центру буде червоний шлях і буде далі золотий шлях. Відповідно, все по силі. 1, 2, 3 рівень сили. Ось, ви натискаєте на один із них, який ви вибрали, слабший, середній чи сильніший.
Активуєте, ну, типу там активувати, і заходите до завдань, і вам відкриваються ось такі завдання. Ось такі завдання, які ви проходите кожного дня, як я вже казав. Ось, в мене вже, бачите, доступне друге завдання. Перше я вже пройшов, це для мене вже доступне друге завдання. Я проходжу золотого дракона, я саме сильніше проходжу, ну, для мене це не є проблемою насправді. Взагалі. Ось, і дивіться далі. Завдання, бачите, вони, бачите, активне, але якщо я навіть його пройду, мене оце буде неактивно, і воно в мене активується тільки через 16 годин, там, ну, 17 годин, давайте там 3 хвилини не будемо, через 17 годин він мені активується. Це мені активується через день і 17 годин. І так далі. 2 дня 17 хвилин, але ви можете, знову ж таки кажу, пройти його в самі там останні дні, всі зразу. Так що будьте уважні. Ось, от такі от моменти. Так що де активувати? В магазині. Завдання треба активувати в магазині, не повірите, але в магазині треба активувати. Ось десь тут буде в районі ця полосочка. І обов'язково виберіть правильно і грамотно ваш шлях. Ну і хто бажає, можете навіть не, ну, от, купити <laughs> таку тачанку по вашому бажанню. Все, всім дякую за вашу підтримочку. Буду радий вашим коментарям, вашому лайкосику і подобайці. Це царській подобайці, да? І всім всього найкращого, всім bye-bye. Можете підписуватися. Всім bye-bye.